Куди це ти зібралася?
На кладовище.
А велосипеда хто назад приведе? В юності я робив жахливі речі за гроші.
Це ж які?
Я рано вставав кожного дня і ходив на роботу.
Ось дивіться, як баба ще може.
Діду, чому ви засмучені?
Та лікар сказав залізо пропити. Тепер ні гаража, ні машини.
Діду, вас же троє на мотоциклі, це небезпечно.
Як троє? А де Грицько?
А пам'ятаєш, куме, раніше будь-яка дівка поруч пройде, так колосок одразу дибки ставав.
Еге ж бо, то дівки зараз не ті.
Знайшла твою заначку.
Як знайшла?
Випадково.
Як випадково? Можна зняти колесо, ще й розблокувати його.
Про що ви жалкуєте?
У свій час я відмовилась від жирного й поганого, а потім він став заступником мера.
Діду, вам доставка, розпишіться.
Та ні, дякую, я вже один раз розписався.
А з ким це ти там говориш? Ану швидко до хати.
Валю, я прийшов.
Знову п'яний, ото йди туди, де пив.
Алло, мужики, я відпросився.
Діду, а що, по-вашому, означає ні те, ні се?
Ні те, ні се — це чекушка на трьох.
Валю, а скільки в тебе до мене хлопців було? 28.
Як 28? До весілля ти говорила, що троє.
Так весілля ж 40 років назад було.
А давай згадаємо молодість, та сьогодні по дівчатам підемо. А якщо відмовлять? Якщо відмовлять, то нічого, а якщо погодяться, ото біда.
Ой, господи, допоможіть, люди добрі, дідові стрючка воротами прищемило.
Бабусю, а ти сама до нас прийшла? Сама. А тато казав, що тебе чорти принесли.
Нащо вам дружина?
Дружина допомагає долати мені труднощі, яких би я не знав, якби на ній не одружився.
Діду, дивись уважно на дорогу.
Ой, щоб тебе!
Діду, ти чого стогнеш?
Ой, бджола за кукурузину вкусила.
Так пішли швидко до хати, поки не спухло.
Вчора в селі завершили ремонт доріг, поклали асфальт найвищої якості.
Діду, давайте права. У бардачку візьміть.
Чим ви любите займатися на вихідних?
Найбільше люблю нічого не робити. Навіть прокидаюся з самого ранку, щоб подовже нічого не робити.
У вас у садочку вже топлять?
Та ні, бабусю, поки тільки в куток ставлять.
Як вам вдалося дожити до 100 років?
Раз на рік роблю шокову алкогольну терапію.
І скільки ви п'єте в цей день?
В цей день я не п'ю.
Бабусю, а чи є у вас якесь хобі?
Так є, але діти весь час намагаються мене закодірувати.
Чула, твій онук в гості приїхав. Дідові хоч допомагає?
Ага, допомагає. Вчора разом дідову пенсію пропили.
А що у нас сьогодні на обід? А ні хріна.
Так вчора ж було ні хріна.
А я на 2 дні готувала.
Бабусю, а як ти знайшла свою другу половинку?
Половинку не знайшла, а знайшла цілого чоловіка і почала сама пиляти.
Які компліменти отримує чоловік за своє життя?
Тільки два. Який гарний хлопчик народився і який хороший мужик був.
Де ви цього літа не були?
Де я цього літа тільки не була? На морі не була, в Карпатах не була, за кордоном не була, ніде не була.
Ого, скільки риби наловив, куди дівать будеш?
До жінки віднесу, вона мене за це нагодує, налє та віддячить. А ти куди?
Та теж твоєї, мабуть, віднесу.
А що у нас сьогодні на обід?
А ні хріна.
Так вчора ж було ні хріна.
А я на 2 дні готувала.
Чим відрізняються чоловічі ноги від жіночих?
Між чоловічими ногами завжди одні горішки бовтаються, а між жіночими завжди різні.
Діду, ти мене любиш?
Звичайно, люблю Валю, але грошей нема.
Ну, нема, то нема.
Як вважаєте, хто сильніший, чоловік чи жінка?
Звичайно, жінка. Щоб підняти труну, потрібно шість чоловіків, а щоб загнати чоловіка в цю труну, потрібна одна жінка.
Чоловіки набагато витриваліші за жінок. Жінка трохи полежить і йде щось робити, а чоловік лежить і терпить далі.
Думаю, собаку купити. Жінка не дає. Думаєш, собака дасть?
Вчені довели, що жінки аналізують думки чоловіків більше, ніж чоловіки взагалі думають.
Лікар порадив мені відмовитися від горілки. І що будеш робити? Та, мабуть, нового лікаря шукати.
А чому ви з бабою розлучаєтесь?
Бо вона мені не підходить.
Ти дивися на нього, всім підходить, а йому не підходить.
Діду, ану піднімай свою дупу, картопля сама себе не викопає.
Ага, зараз. Я на пенсії, а не в рабстві.
Влада розпорядилася видати всім пенсіонерам велосипеди, щоб розвантажити громадський транспорт. Бабо Валю, що ви думаєте про нинішні пенсії?
Хотіла бутерброд з сиром, а отримала хрін з маслом.
А за що ви любите зятя?
Тому що він оженився на моїй дочці, значить, він точно хворий, а хворих треба любити і оберігати.
Валю, в тебе в молодості які подушки були, зараз одні наволочки.
Та в тебе теж гармата була, а зараз одна кобура.
Ну,
У вас тільки яйця?
Та ні, в мене ще й душа є.
Бабо Валю, вам сьогодні 130 років. Розкажіть, як ви дожили до такого віку?
Та чекала, поки пенсію піднімуть.
Ну, думаю, 200 років не
проживу.
Бабо Валю, як ви знайшли свою другу половинку?
Половинку не знайшла, а знайшла цілого чоловіка і почала сама пиляти.
Лікарю, мій чоловік постійно хоче кохання. Що робити?
То дайте йому мій номер.
Валю, в холодильнику був торт, де він? Та я з'їла шматок.
А інші шматки де? Так я не різала.
Чи б'єте ви свого діда?
Та що ви таке питаєте? Ні, звичайно, правда ділу.
Діду, бабусю, я недавно вклався в криптовалюту, тепер з'їжджаю з вашого будинку.
Вітаю.
Ви теж з'їжджаєте.
Давай, синку, вставай, бабця сяде.
Бабцю, а то не видно, що я водій.
За душу Петра, за душу Сергія, за душу Івана.
Бабусю, ходімо звідси, а то він і нас задушить.
В гороскопі сьогодні написано, що в мене гарний день.
Ой, не сміши, який в тебе день, вирішую я.
Тату, а чому цукерки замотують в шелестящу обгортку?
А це щоб весь будинок чув, як наша мама худає.
Куди у вас тут вночі сходити можна?
Та куди? На відро.
Коли мій дід п'є зі своїм кумом Петром, фраза «на коня» означає середину події.
Хто, по-вашому, є дружина?
Дружинами це людина, яка допомагає чоловікові долати перешкоди, яких би не було, якщо б на ній не одружився.
Кажуть, у вашого чоловіка золоті руки.
Так, за що не візьметься, все йому вдається.
Валю, кажеш, це ти мені штани та годинник купила на подарунок, а кума паспорт що тут робить?
Бабо Валю, а ви вірите в чудеса?
Звичайно, вірю. Вчора пенсія вчасно прийшла, вже он яке чудо.